Вітаю всіх! Всім гарного дня. Колеги, мене звуть Разогрєєв Єгор, я представляю Міністерство юстиції. І сьогодні ми з вами будемо говорити про цифрові послуги Міністерства юстиції України. Незважаючи на безсонні ночі і складні часи, в які ми живемо, Міністерство юстиції виділяє як ключовий пріоритет – це цифровізацію. Міністеркою юстиції України Ольгою Стефанішиною визначено понад двадцять цифрових проєктів, над якими ми зараз активно працюємо. І це невичерпний перелік. У нас зараз величезна кількість проєктів. І сьогодні я хотів би розповісти вам про два. Це проєкти, які, на мою думку, змінять загалом ринок юридичних послуг. Перший проєкт – це система «Є-нотаріат». Це система, через яку нотаріуси зможуть отримати єдине вікно входу для всіх нотаріальних реєстрів. І в першу чергу ця система корисна буде для громадян через вчинення онлайн-нотаріальних дій. Другий проєкт – це юридичний ще асистент. Це інструмент, за допомогою якого ми хочемо надавати двадцять чотири на сім нашим громадянам базові юридичні консультації. Давайте зараз зупинимось на кожному з цих проєктів більш детально і їх проговоримо. Є, супер, дякую. Система «Є-нотаріат». Насправді це неймовірно інноваційний проєкт, і те, що я вже зазначив, він в першу чергу буде корисний громадянам через онлайн-нотаріальні дії. Тобто ви зможете з будь-якої точки світу вчинити онлайн-нотаріальну дію через відеоконференцію, використовуючи мобільний застосунок «Дія» і функцію шерінгу документів. Насправді фундамент для цього проєкту він був закладений ще декілька років тому, коли ми почали працювати над системою «Шлюб онлайн», і яка зараз активно працює і користується величезним попитом. Тобто ви через Face ай ді зможете підписати документ і вийти на відеоконференцію з вашим нотаріусом і, наприклад, підписати онлайн-довіреність. Онлайн-довіреність повинна бути одним з перших документів, які будуть працювати в системі «Є-нотаріат» через онлайн-нотаріальні дії. Насправді хотів би сказати, що цей проєкт він є без перебільшення проривним на світовому рівні, тому що аналогів подібній системі насправді зараз немає.
І ця послуга буде дуже актуальна для українців саме під час війни, у зв'язку з тим, що громадяни, які виїхали за кордон, вони зможуть користуватися зазначеним сервісом. І українці, які знаходяться всередині країни, вони теж зможуть користуватися цим сервісом і зекономити свій час. Це буде безпечний сервіс, який допоможе вам вирішити ваші правові питання. Для нас є нотаріат – це безпечно, зручно і з будь-якої точки світу. Ідемо далі. Юридичний ей ай-асистент. Насправді дуже амбіційний проект, над яким ми зараз активно працюємо з нашими партнерами з Мінцифри. Коротке інтро. Міністерство юстиції України володіє найбільшою правовою базою нормативно-правових актів, тому що саме Мін'юст здійснює державну реєстрацію нормативно-правових актів. У зв'язку із чим ми вирішили використати цю, цей ресурс для створення юридичного ей ай-асистента. Цей ей ай-асистент повинен використовувати нашу нормативну правову базу, надавати громадянам двадцять чотири на сім базові юридичні консультації. Він, до нього буде мати доступ кожен громадянин, і він буде використовувати штучний інтелект з фокусом на точність, швидкість і, головне, якість інформації. Тому що ми розуміємо, що цей проєкт, в першу чергу, складний тим, яку інформацію буде видавати штучний інтелект. Ми дуже переживаємо за якість цих юридичних консультацій, тому зараз ми працюємо над пілотом спільно з Мінцифри, там, де ми визначили саме невеличкі теми, невеличкий об'єм інформації, щоб відтестувати цю систему і вже потім виходити в прод з великою системою, яка буде надавати юридичні консультації з багатьох питань. Зазначений проект повинен бути реалізований в рамках системи безоплатної правової допомоги, і цей проект буде повністю безкоштовний для всіх громадян України. І ми сподіваємося, що цей проект, він насправді буде теж проривним не тільки для України, а й для всього світу, тому що якість а, тих даних, які аналізуються штучним інтелектом, він зараз, а, вони є не ідеальними, але у зв'язку саме з величезною нормативно-правовою базою, яка постійно оновлюється, ми зможемо досягти максимально якісних результатів. Насправді це невичерпний перелік а, тих проєктів, над якими ми зараз працюємо. А, на жаль, через брак часу я не можу вам розказати за інші, але Міністерство юстиції а, постійно знаходиться на зв'язку. Ви можете доєднуватись до наших а, соціальних мереж, зокрема в Телеграмі і Фейсбуці, задавати будь-які питання. Також, якщо у вас є питання до мене, ви можете або задавати їх тут, або безпосередньо через соціальні мережі. Ми завжди максимально відкриті. Дякую вам всім, гарного вам дня і безпечного дня. Дякую.